Так що, друзяшки, вирішив я зробити профілакторій на даний момент нашим поросяткам. Так, а ну ти тікаєш сюди. Чому? Тому що ми їдемо на схід. В принципі, сьогодні повинна прийти вакцина. Завтра то ми її вже не вспіємо і сьогодні вколоти, бо сьогодні нас не буде, завтра також. Але залізо все-таки вирішив проколоти на третій день, зробити профілактичну процедуру толтарок. Ну, а також у нас нагріті ножнички, електроножнички, ось це. От, будемо купірувати хвостики. Хвостики купіруємо від профілактична процедура від канібалізму. Так що, друзі, працюємо. Свиночок тут закрили, кліточка маленька, але в принципі доволі дуже така вона практична. Чим вона практична? Практична тим, що вона невеличка і тут у нас квочка. Бачите? Так що що ми робимо? Отак беремо, колемо підшкірно, я колю по старинки, всередини ніжки колемо залізо. В ротову порожнинку капаємо толтарок. Це профілактична процедура від канібалізму. Заставляємо ковтнути. От, і у нас ось ножнички, і акуратненько це все діло. Так, і все, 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 все. І припарюємо, у нас вже виходить безхвостий пасажир. Бачили? О. Все. Коська наша сердиться, але що ти нам зробиш, якщо в нас тут закрита каліточка. Отак. Ну, в принципі, нам по барабану і так. Я біля свиноматок це все діло роблю. О, так що трошки попідтягували роботу. Так, на городах, з поросятками, з господарством. І зараз будемо трошечки, може, вийде відпочити і будемо збиратися в дорогу. Так що купіруємо хвостики. Це процедура, яка дуже потрібна, тому що хтось каже, навіщо ви це робите, раніше було так чи так. Це є професійний підхід і це є при утриманні поросяток на відгодівлі, щоб не було канібалізму. Тому що реально є така штука, лучше б ви ніколи в житті його не бачили. У мене, в принципі, були випадки, ну, але самі хвости не вигризали. Ну, але теж у людей бачив, доволі не дуже це все діло хорошо. Так що можете глянути в інтернеті, що таке канібалізм і що відбувається.
Коли при утриманні групами свиней на відгодівлі, що вони роблять із хвостами? Починають гризти з хвостів, ушей. На деяких комплексах за кордоном я бачив, та й, мабуть, не тільки за кордоном, тихо, це крикливий, ще й, ого, так тихо. Ще й уші обрізають. Тому що починають з ушей і починають з хвостів займатися канібалізмом. Все, тихо, тихо, тихо. Так що отак. Фітофтору поганяли, жуків поганяли, хвости пооткушували. От, і вже по-тихому зберемося та й поїдемо з Васильовичем в дорогу. Погода сьогодні прекрасна, на вулиці прохолодно в порівнянні з тими днями, що було перед цим. Буде краще і легше їхати. Кондьорчика в бусі немає. О. І електроножиці. От. Замовляв я в інтернет-магазин, є такий в Антона Гуленко міні-ферма. Там дуже багато цікавих речей, які можна придбати. Це і по обладнанню для свинарства, і по інструментам, і навіть по медицині. Не знаю, як зараз було, просто давненько я вже нічого не замовляв, там лампочки, плафони, там, кормушечки, поїлочки, ножнички, там, всякі інструменти. От, і крикливі. Ну а крикливість поросят також залежить не тільки від того, що ви їм робите, а ще й від самих поросят. Є поросятка спокійні, а є поросята, звісно, крикливі. От мазухині поросята, починаючи там з бабиної лінії, то з Мегери, вони були такі завжди агресивні. Ковтай. Бетмен, давай, отак. Тихо. Все нормально, все нормально. Ви будете красиві, жопки будуть як боксерчики. Ну, а хейтери хай пишуть всяку ерунду. Так що ще осталося у нас тут двойку. Що ми забігеньки зробимо. От. Да, і використовуємо чисте залізо. От, чистеньке залізо, колемо по кубічку. Ось така красота. Тихо.
Так що машинка вже загружена. Поросяток зараз заділаємо. Піду обмиюся і, можливо, вийде повалятися. <clears throat> Перед дорогою якусь один. Аня, ще двойку. Збрехав я вам. Збрехав. Що таке? Зараз я випущу і підете до мамки. Да. Будемо відбирати ще якусь свиночку з відгодівлі. От, на заміну Любаки. От. Так що отак. Будемо міняти. Я ще замітив, в принципі, мазука, вона не є така здоровецька свиня, <clears throat> як, наприклад, колись була тумбочка там і кучеряшка. Так, десь один сховався. Але поросята не хуже, ніж у них. Ну, звісно, від тих були набагато потужніші поросята там. Але якщо взяти по співвідношенню їжі, то в принципі ростуть нормально. Типа. І це в нас перший виводок, що в нас родилося дівчат більше. Ну, якщо взяти по частинам, то 1/3 хлопців, а то у нас дівчата. Так що все, зробили профілакторій, відключаємо електроножиці. Зараз положу на протоптаю колону, змазуємо переносочку. От, і все. Так що отак. Так що така у нас вийшла, друзі, процедура. Так що все, без хвості, куцохвості. Ну, якщо б там десь закровило трошки, можна ще раз прижигнути або чим спрейчиком заділати. Так що все, випускаємо кракенів із клітки, все, побігли до мамки, всі побігли жаліться, да? Що? Так що от така ситуація. Водичка, поїлочку поправляємо, щоб чистенька водичка була. О, все, все, пішли жаліться, пішли, пішли. Все, давай, давай, годуй. Так що, друзі, так що працюємо далі. І свинки, і шминки. От. Так що я думаю, що вже треба буде робити операцію тим воно паховичкам. Вже такі ще маленькі. Ну і самий маленький той, що ми перекидали. От. Один такий, конечно, там не було, ну а один вижив. Так що, друзі, якось так. Так що, що Бог дав, то все в торбу. Так що працюємо далі, підтримуємо один одного і дякуємо нашим хлопцям і дівчатам за кожен день, за кожен ранок, за можливість працювати. Так що все буде Україна.
Подножка є, можна хоч покерувати, буде нормально. Отлично! Шеф рулить! Що не бачиш? Книжка пише, що ще?
Який букварь?
Оставайся там.
Назарчик, ты должен контролировать ситуацию и комментировать. Сказать, я сегодня снимаю видосик. І в мене сьогодні днюха, я став на год уже старіший і розумніший. Так що не забудьте привітати Назаревича з днем народження, він мовчить як риба. Став взагалі мовчать. Так що, малий, миру, здоров'я і добра, щоб був порядок.
Дякую.
Ти знаєш, Шелудько тобі довіряє саме найцінніше, це його свиней і хазяйство, правильно? Тому що завдяки господарству існує моя родина і не тільки. Так що це дуже велика відповідальність. Чекушка буде потім, на суботу, на вихідний. Ну, я маю на увазі за твоє здоров'я треба буде випити. Я вип'ю кисляку трошки, Васильович вип'є квасу.
А я можу і не квасу.
Да?
Да.
Так що на сьогодні ми їдемо в дорогу. Їдемо на Донецький напрямок, передаємо 99-ту машину. А скільки тобі років, Назар? 99?
Майже.
Да, як машин, да?
8.
Так що, щоб ти прожив 99 років. Ще, да? А ти скажеш, і що я тобі поганого що я тобі поганого зробив, да? 99 років, було б непогано. Все можна злазити, Василь?
Да.
А я ж тут стою, да на тебе глянув.
Ключа витягни все.
О, по красоті. Опа. Тачка на прокачку. Вже давненько і не цепляв. А які давненько? Що ж їздив на це? На Нежин ми з Васильовичем їздили, було діло. Що ж не цепляв? А це цепляв. Ух, бляха-муха.
Все, Америка голі баби. Я тільки можу таке прочитати. Не понятно.
Тун.
Не болтун, а надо. Я перецепив трошки. Там мене, щоб отак було на перекосичу. Все, good. Все, є. Так що? Все, хай тоді вона, да, та хай стоїть уже.
Що, що? Все буде?
До вечора поки. О, оказується, ця штука ж, наверное, відкривається, чуєш? Як? Ну. Ну, я не знаю, то хай хлопці розберуть. Точно должно відкриватися. Ну. Тільки як не?
На провітрювання.
Наверх. А, може цим ключом. Так? Ні, воно снаружи, не. Можна типу туди, можна сюди. Що, ти їдеш там?
Да. О.
А? Нормально?
А, є, ось диви. Ага.
Що, відкрив? Все.
Там така ця грає.
Кнопочка. А може завтра ще зажигання було включити, ні?
Да. Воно... Ні, відкривається.
Відкрила?
Конечно, диви.
О. А кнопочка рівень, тільки не роблять ці, да?
Рівень. А, упори не роблять.
Ну, як завжди.
Тут ось бачиш, воно це.
Ага.
Чуєш, таке.
Рівень.
От.
Так що що?
Так що що?
Ідемо, що? Прильємо це діло. Да? Чайок, кофійок. Водочка, ти бачиш, валка у мене.
А рукавички де?
А вот вони.
А вот вони.
Вот вони, да.
От отак.
Так що автешечка їде в перший рейс на твою днюху, братан. Да. Так що, друзяки, всім привіт, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Так що завтра ми печемо з Васильовичем на Донецький напрямок передавати автомобіль, а сьогодні треба посправлятися нам по городу, трошки попрацювати від фітофтори. Так що будемо бризкати такий ридоміл. От, взяли, обробимо від фітофтори. Так що були трошки дощі, а тепер жара. Так що треба це все діло обробити. Так що будемо працювати. Забув, правда, масочку. От, ну, але варіантів у нас небагато. Так що якраз на вечір сонечко зайшло, все по красоті. Так, у мене. Ах. Ще як спішиш, так воно ще й не все й виходить. А, це все клац. Опа. Так. От так. Так. Маску не взяв, так що буду тепер збоку. Якось так лупашить по два рядочки. Так. Поїхали.
Так що, друзяки, що я вам скажу? Пройшов я 5 рядочків. Ну, ще трошки в мене є, у мене каністерки по 10 літрів водички. Зараз я в баночки розбадяжив це все діло. От. Отак я залив, воно зараз у мене розкисло, і я заливаю і далі працюю. О, собака якась до мене прибігла. Так що зараз дозаправляю ще десяточку. О, вона заприскувач там на 16 літрів. Якраз десятку, я думаю, що мені хватить туди буде пройти 3, 3. І назад буде хватить пройти 3. От. О, ну тут даже, от так, даже більше, ніж 10 каністерки. От. Так що буде якраз у нас повний. Повний буде оприскувач. 16 літрів, і погнали.
Не знаю, що воно дасть, ну, але треба щось робити, тому що щоб не було цієї сухої гнилі і парші. Ну, бажано якраз перед цвітінням ще залупашить. І потім треба буде попитати мені спеціалістів. Кажись, там треба ще й після цвітіння. Так що, друзі, от якось так. Все, затарилися і далі працюю. Мене більш збентежила та картопля, яка у мене отам біля цього. От. Друзі, ніч наближається і отакий у нас вечір, красота, тишина. Да, я ж кажу, є трохи мої косяки там, як підгортав, трошки там вивернув деякі. От, ну, все в спешки, в гарячки. Але саме головне, бур'яну немає. І оце мене вразила ця картопля, ось отака вона крутиться. От, якось такий в неї оттінок, навіть на телефон вона кажеться ще світліша, хоч вона набагато темніша. От, вона типу покручена. От і я її вирішив все-таки обробити перед цвітінням активним від фітофтори і після цвітіння обробити від фітофтори. Так що працюємо далі, потихеньку, по старій, по накатаній. Пшеничка колосочок викинула, отака яра. Два відра посіяли, якраз подивимося, що в нас буде по результату. Ну, оцей кусочок отако з краю і оцей кусочок, ну так соток 5. О, два відра було пшениці. О, дали мені хлопці, дали взагалі овес, і оце було пшениця. І я не жалію, що кинув пшеницю. Не знаю, треба було б трохи там щось під неї люпнути. О, ну, Шелудько такий не дуже спеціаліст, то вже будемо далі навчатися. Може, осінню посіємо озиму, чи озимий ячмінь, якщо будемо живі, здорові. Так що працюємо далі, бо тут мене ніч закроє. Завтра у нас поїздка на Донецький напрямок, так що працюємо. Так, всім миру, здоров'я і добра. Щоб жук картоплю не з'їв, бур'ян не заріс, ну і не боліло. Так що працюємо далі.